Германе, вітаємо тебе в Буковині. Розкажи загалом, як відбувався ось цей перехід до нашого клубу.
Все було досить швидко. Це подзвонив тренер головний, запропонував піти в такий амбітний проект, і дуже швидко ми з ним домовились.
От наскільки важлива персона головного тренера, саме те, що Сергій Шищенко очолив Буковину, ну і той факт, що ти з ним працював ще в молодіжній команді донецького «Металурга», наскільки мені відомо.
Все вірно, тому ми дуже швидко про все поговорили, бо ми один одного знаємо. Я знаю, який він як людина, як тренер, і він знає також мене як спортсмена-футболіста і як людину. А зараз ми тільки починаємо тренувальний процес, і мені дуже цікаво подивитись, що змінилось, який підхід був, який зараз. Дуже, дуже цікаво подивитись і чекаю вже, щоб відчути це на собі.
Також цікаво почути твою думку про тренера голкіперів Артема Кичака, який ще недавно був футболістом. Нещодавно ви ще грали один проти одного, десь перетиналися в українському футболі. Як, власне, перші тренування під керівництвом цього фахівця?
Іванович дійсно молодий тренер воротарів. Хочу сказати, що сучасний підхід, це ми пару днів вже працюємо, сучасний підхід, дуже добре, що людина хоче розвиватися. Це дуже приємно як не тільки для мене, як для голкіпера, а і для всіх інших. Це дуже буде багато корисної інформації, це вже відчувається. І сподіваюся, що ми будемо в гарних стосунках і гарно будемо працювати.
Попередня твоя кар'єра, останні два сезони Черкаське ЛНЗ. Перший сезон ти, безперечно, основний голкіпер, попередній було обмаль ігрової практики. Як ти розціниш ось цей попередній свій етап кар'єри?
Ну, дійсно, його можна розділити на два етапи. Другий етап, звісно, мені не подобався. І так вийшло, що я тут.
Потрошку знайомишся зі своїми партнерами по воротарській ланці. Що скажеш про цих хлопців?
На перший погляд, ми нормальні всі хлопці, всі адекватні, і мені здається, що в нас буде непогана атмосфера суто в голкіперському цеху, як то кажуть.
Чи вибрав ти вже ігровий номер?
Так, я вибрав номер, це 94-й, тому що я народився 1994 року народження.
Чи встиг вже познайомитися з містом?
З містом встиг познайомитись, дуже добре, гарне враження. Перше, що хочу так виділити, це привітні, добрі люди. Ти десь йдеш, там каву можеш замовити, прогулюєшся парком, і ти просто відчуваєш це, що Люди досить відкриті, щирі і добрі.
Попереду важкі збори на Закарпатті. Наскільки ти морально і фізично готовий до тих навантажень, які команда буде отримувати там?
Подивимось, які будуть навантаження, а збори то є збори, це повсякденна річ футболіста, можна так сказати. І треба пройти цей етап, щоб вже підготуватись добре до сезону.